Страх майстрів. Клади отакої дурної, отак.
Отако. Ну а як же класти?
Отлично. Прийом поверхні перед покраскою.
Хто дивиться це відео, це не означає, що треба бігати своїм малярам, тикати. Дивись, як зроблено, зроби яку прорабу.
Е, таку якість тут заказчик заслужив.
Пожалуйста. Книжка пише.
Все по інструкції.
Ще що тут буде? А тепер на макро зробити.
Мікро. Дальше.
Точок в оригінал.
Прийом. Я ж якийсь прораб, ні? Де ще вас під, підкумарить трошки? Так, кантики, світіть на кантик, пожалуйста. Хватає тут макро, мікро.
Лямпа.
Так, кантички. Підмахати трошки. Перехід. Прихований монтаж.
До чого скотчик заліплений?
А два міліметри скотчик підліплений. Ставимо трохи лайків. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.